Перший поверх, двохрівнева квартира. Це в нас санвузол, в якому розміщено котел-лічильник газовий. Це в нас велика кімната, вітальня, кухня з двома лоджіями, які виходять в двір. Світла квартира, східно-південна сторона. Вона сонячна та тепла. Піднімаємось на другий поверх. Загальних квадратів сто двадцять чотири. Перший поверх в нас сорок сім квадратів. Зразу потрапляємо у санвузол. Санвузол у нас великий. Далі йде туалет, але краще його, це в нас кімната, краще його забрати, цей простіночок, і буде набагато більша ця кімната. Також, яка йде з такою нішею, з лоджею та гардероб, гардеробом. Ще одна кімната. І остання також з лоджею. Ось, будь ласка, кімната, гардеробна кімната.